«Макош» – це не просто магазин, це осередок культури споживання корисної їжі у Шостці. Тут продаються не лише органічні продукти харчування, а й екологічні засоби для догляду за тілом, побутові товари та добрива без жодної хімії. Помітно, що попри складні воєнні умови, магазин вистояв і продовжує розвиватися. На святі з нагоди сьомої річниці ребрендингу покупці мали змогу скуштувати сосиски гриль від крафтових виробників зі справжнього м'яса. Дегустували також молочну продукцію, м'ясні слайси та солодощі. Працівники магазину представили розширений асортимент, над яким працювали протягом року, відвідуючи спеціалізовані виставки. Господарі магазину Андрій та Світлана Марченки, фермери із села Клишки та власники першого у Сумській області сімейного органічного фермерського господарства «Світович».
Ми приймали участь в ярмарках серед органічних виробників. Так само самі їздимо, що шукаємо. Ну, приємно, що можемо представляти Шостку.
Унікальні продукти, які вдалося відшукати на ярмарках органічної продукції, тепер в асортименті «Макоша».
Протягом останнього року е, з'явили, знайшли новинки, були на декількох виставках і звідти попривозили деякі новинки. Одна з новинок – це у нас є отакий джем. Джем унікальний, воно не кип'ятиться і по смаку, як це як свіжа ягода, от тільки перетерта, зібрана і дуже смачні. Дуже цікава новинка була – це е, горішки. Горішки незвичайні, це соя обсмажена, і вона по смаку схожа як на горішок. Це білок, гарний перекус. Давно вже запитували різні снеки, курячі, це джерк. Знайшли дуже гарного виробника. Білявка готувала, це дійсно м'яско без підсилювачів смаку, а зі, зі спеціями.
Молочна продукція з особливим натуральним смаком не залишить байдужим справжніх поціновувачів натуральних продуктів.
По молочних продуктах там лінійка достатньо велика. Це і кефір, і молоко, і сметана, і ряжанка, і сири. Сири є як тверді, так і м'які. Унікальні є позиції, це кефір, сметана та ряжанка, на баночках написано термостатність. Термостатність – це сквашування відбувається саме в тій ємності, в якій воно продається.
Є у продажу «Макоша» органічні макарони, які виготовляються в Україні. Серед новинок – кокосове згущене молоко, кокосові вершки. Особливою гордістю є м'ясна продукція, як сертифікована органічна, наприклад, салямі міланська, так і крафтова від ветеранського бізнесу «Козацьке подвір'я».
Це йде сертифікована ковбаса, отака салямі міланська. Унікальність цієї продукції – все від пасовища до заключного циклу переробки, це все внутрішнє іменно самого господарства. Вони вирощують самі корма для своєї худоби, худоба випасується на своїх полях, які нічим не обробляються, худоба не, не дають їм премікси Не проходить антибіотикотерапію і власне виробництво, яке по технології по хаспу йде у них. І воно дійсно дуже смачно, це справжнє м'ясо, як то кажуть. Діткам подобаються і сосиски, сардельки, є така от варена ковбаска,
Магазин також подбав про тих, хто не вживає м'яса, пропонуючи широкий асортимент веганських ковбас, сирів, згущеного молока та сметани на основі кокосового молока. З новинок також макаронні вироби «Жива». Це наше українське виробництво, тверді сорти пшениці.
є спагетті, є от таке перо. Така от у нас іде спіралька, це якби всім звичні вироби, а вони ще додавали такі дрібненькі рожечки, якого ми, ну, цього ми не могли знайти в інших виробників. Від цього виробника є насіння соняшнику смажене, сухарики є, чіпси такі, це з хлібчика, який бездріжджовий на заквасці.
У Макоші можна придбати корисні чіпси, виготовлені з яблук та з насіння льону. І, звичайно, органічні кукурудзяні палички для діток. У магазині дослухаються до рекомендацій своїх покупців, тож подбали, аби у наявності був гарячий шоколад на стевії, який підходить тим, кому не можна цукру. Для поціновувачів натурального – органічний чай, трави для якого зібрані на Закарпатті. Власник фірми наразі захищає нашу батьківщину та віддалено керує своїм бізнесом.
Це молоді ентузіасти, які хочуть, щоб процвітала їхня країна і були дійсно корисні, достойні якби, продукти.
З нагоди річниці власники вирішили віддячити своїм найвідданішим покупцям. Упродовж місяця можна було отримати щасливі білети за купівлю товару на суму п'ятсот гривень, а у день свята відбувся розіграш сертифікатів на суму тисяча та п'ятсот гривень, а також знижки п'ятнадцять та десять відсотків. Покупці, які завітали на свято, дякували магазину.
І дитина тут любить солодощі, і ми і молочку беремо, і, і іноді дозволяємо собі якихось там м'ясних страв.
Багато чого купую. Він мені дуже подобається. Я е, знаю цей магазин з самого початку. Я багато чого купую. Я купую семена, я купую е, органічні е, м'ясні продукти.
Власник магазину Андрій Марченко наголошує на важливості вибору продуктів без хімії. Його фермерське господарство постійно розширює асортимент консервації, що налічує вже понад тридцять видів, окрім п'ятдесяти видів свіжої городини та зелені, які вирощуються за екологічно чистими технологіями.
Ми зараз будуємо цех переробки невеличкий, і ми розширили асортимент консервації, яку переробляємо. У нас вже близько тридцяти видів, навіть більше, консервованих овочів, які ми продаємо.
Це крім того, що близько п'ятдесяти видів овочів, зелені різних видів ми теж продаємо у себе в магазині.
Андрій Марченко говорить, наразі у магазин органічної продукції з'явилось багато нових покупців.
Будемо завжди раді тим, хто любить здоровий спосіб життя. У нас дуже гарні консультанти, які допоможуть підібрати правильні продукти харчування, правильну косметику, засоби догляду за тілом. І у нас взагалі багато дуже смачного. Так що щиро запрошуємо всіх.
Магазин «Макош» чекає на своїх покупців у Шостці за адресою вулиця Свободи, двадцять один.